Як ви знаєте, ми призначаємо субсидії за спрощеним порядком з першого травня цього року. За цей період вже до нас надійшло безпосередньо від людей п'ять тисяч сімсот сорок два звернення. Із них тисяча сімдесят три надійшло поштою. Окрім того, у нас ще є дві тисячі п'ятсот сорок п'ять особових справ заявників, яким субсидії вже призначались дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, і вони самостійно не зверталися. Їм, е, субсидія автоматично нараховується. І тому на загал у нас для опрацювання, починаючи від, е, першого травня цього року, є вже, е, вісім тисяч двісті вісімдесят сім звернень. Наразі ми опрацювали сім тисяч сто двадцять одне звернення. Це становить вісімдесят шість відсотків від усіх звернень. Оскільки ще не всі громадяни звернулися за призначенням житлових субсидій, тому що, е, настає опалювальний період і виникне багато громадян, які будуть мати право на житлові субсидії, ми хочемо ще раз підгадати основні моменти і основні тези надання житлових субсидій за спрощеним порядком. Протягом року діючий порядок у нас призначення житлових субсидій змінювався тричі. Ну, насамперед, двадцять восьмого лютого цього року була постанова сто шість, власне, якою запроваджувався спрощений порядок призначення житлових субсидій. Ну, це є подання тільки двох документів – заяви та декларації. Будь-яких довідок про доходи подавати вже не потрібно, окрім випадків, про які я зараз ще зазначу. Для призначення житлової субсидії враховувався дохід, враховується дохід за попередній календарний рік або, е, за шість попередніх місяців до дня звернення, як це було передбачено постановою від лютого цього року. І, е, зараз, е, від двадцять першого липня є зміни до постанови, враховується дохід, може враховуватися замість шести місяців за три місяці, але обов'язково необхідно подати довідки про доходи усіх осіб, які зареєстровані в даному житловому приміщенні. Також цією постановою було передбачено, що немає обмежень щодо майнового стану осіб. Можна мати декілька квартир, машин, земельні ділянки. Це не впливає на право призначення житлової субсидії. Проте є одне застереження. Якщо сім'єю було здійснено покупку або оплачено послуги на суму більше ніж п'ятдесят тисяч гривень, то в таких випадках питання про призначення житлової субсидії розглядається на засіданні відповідної комісії з призначення житлових субсидій. Цією постановою також було надано право житловим комісіям розглядати питання щодо призначення житлових осі-, е, субсидій Щодо осіб, які зареєстровані, але фактично не проживають. Але тільки в тому випадку, якщо були у житловому приміщенні встановлені засоби обліку води, газу, електроенергії. Постановою від двадцять першого, постановою від двадцять шостого червня, яка введена в дію від двадцять першого липня цього року, були такі обмеження зняті. І тому з двадцять першого липня, незалежно від того, чи є лічильники в житловому приміщенні, чи немає, особи, які там зареєстровані, мають право звертатися на комісію з призначення житлових субсидій щодо надання житлової обс-, субсидії без врахування осіб, які перебувають в інших адміністративно-територіальних одиницях в зв'язку з роботою, навчанням, службою і мають відповідні документи щодо призначення, для призначення цієї субсидії. Також новим порядком було передбачено, новими змінами було передбачено, що в дохід враховуються доходи без податку з фізичних осіб. Було надано право на призначення житлової субсидії особам, які орендують житлове приміщення, але за умови, якщо є відкриті на них особові рахунки. Ну і були введені штрафні санкції щодо осіб, які подали недостовірні відомості про призначені житлові субсидії у двократному розмірі. Але ці санкції також діяли тільки до двадцять першого липня цього року. З двадцять першого липня, якщо особа навмисно подала недостовірну інформацію, то призначені їй суми, надміру призначені суми повертаються з житлової субсидії на вимогою управління соціального захисту. Які ще були зміни від двадцять першого липня цього року? У цих змінах вже було конкретизовано перелік видів доходів, які не враховуються при призначенні житлової субсидії. Зокрема, це є доходи від розміщення депозитів, це є грошове забезпечення учасників АТО, це є одноразові допомоги, це є сплачені особою аліменти. Також цією постановою було передбачено надання житлової субсидії за рішенням комісії у разі, якщо у людини склалися важкі умови, життєві умови, і вона не могла своєчасно звернутися за призначенням житлової субсидії. Тоді житлова субсидія повертається за три місяці до місяця звернення. Ну, також було визначено, які доходи враховуються для осіб, які займаються підприємницькою діяльністю. Для осіб, які відносяться до першої групи, враховується в доході прожитковий мінімум на рівні, прожитковий мінімум для працездатних осіб, для другої два прожиткових мінімуми і для третьої групи три прожиткових мінімуми для працездатних осіб.
Е, Також е, немає значення, чи особа працює, чи не працює, чи зареєстрована в центрі зайнятості. В разі, якщо вона не працює, то до доходу також береться прожитковий мінімум для працездатних осіб. Ну, також постановою від двадцять шостого червня було передбачено, що протягом місяця особи, яким призначені житлові субсидії, зобов'язані інформувати управління соціального захисту про всі зміни, які склалися у них у сім'ї. Чи то, е, зміни в складі сім'ї, чи то зміна статусу, чи, е, купівля або оплата послуг на суму більше п'ятдесят тисяч гривень. Також змінено форму декларації. Наразі не потрібно з двадцять першого липня вказувати суму доходу. Вказується тільки вид доходу та джерело доходу. Це такі основні зміни, е, які відбулися протягом цього року до порядку призначення житлових субсидій. Ну і ще була зовсім недавно, п'ятого серпня, одна зміна до порядку. Тобто, е, на комісіях можна розглядати питання про призначення житлових субсидій, е, особам, які склали жит-, складні життєві обставини, але повертаються вже не за три місяці, як я казала раніше, а за шість місяців назад, але не раніше від, е, дня виникнення права на, е, таку допомогу, на цю субсидію. В процесі роботи у нас виникає багато труднощів, і тому, е, ми би хотіли звернутися до мешканців міста, розказати ще раз, як заповнювати декларацію, як заповнювати заяву, тому що, е, ну, багато є проблем, що ми не можемо близько семисот справ наразі опрацювати, оскільки є некоректне введення і не вся повна інформація.
Найбільш поширеними труднощами при призначенні житлових субсидій, з якими стикаються працівники управління, є те, що особові рахунки відкриті на різних осіб. Як передбачає порядок призначення житлових субсидій, субсидія призначається на особу, яка зареєстрована у житловому приміщенні і на яку відкрито всі особові рахунки по оплаті за, за комунальні послуги. На практиці часто трапляється, що особові рахунки відкриті на різних членів сім'ї, а це, в свою чергу, унеможливлює прийняття рішення стосовно призначення субсидії такому домогосподарству. Також перешкоджає вчасному прийняттю рішення про призначення житлової субсидії некоректне заповнення заяви та декларації. Тому при нагоді хочу ще раз наголосити стосовно правильності та повноти надання інформації громадянами у разі заповнення заяви та декларації для призначення житлової субсидії.
Всі графи у цих бланках повинні бути заповнені, вказані серія та номер паспорта, номера особових рахунків по оплаті за комунальні послуги, зазначати наявність чи відсутність засобів обліку. У випадку, якщо питання стосовно призначення житлової субсидії потребує розгляду на комісії, в заяві цей факт зазначати. Стосовно декларації, часто трапляється, що прізвище, ім'я та по батькові зазначають некоректно або не повністю. Незаповнені графи стосовно дати народження дітей або серія номер паспорта, немає ідентифікаційних кодів. У графі стосовно інформації щодо витрат теж немає зазначено, здійснювала ця сім'я покупки протягом дванадцяти місяців чи ні. При признач... При опрацюванні таких документів нам неодноразово доводиться зв'язуватися з заявником, деколи немає навіть номера телефону, що в свою чергу унеможливлює вияснення цієї інформації. Тому прошу віднестися серйозно і відповідально до заповнення цих документів. Хочу наголосити, що заповнену заяву та декларацію можна подати як в управлінні соціального захисту населення за адресою вулиця Євшана, дев'ять, або надіслати поштою, що багато калушан скористалися цією можливістю. Як зазначила Люба Михайлівна, понад тисячу громадян надіслали заяви поштою. Всі заяви надходять і опрацьовуються так, як і ті, які подані безпосередньо в управлінні. Додаткову інформацію стосовно питань призначення житлових субсидій можна отримати як і в управлінні, в кабінет номер сто десять, або за телефоном п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять. Для зручності громадян прийом здійснюється за попереднім записом. Його можна здійснити за номером п'ять двадцять один п'ятдесят п'ять.